Ім'я полковника Скидана стає відомим під час повстання Павла Павлюка та Якова Остряниці. Після страти Сава Кононовича гетьман Павлюк поїхав на Січ, щоб закликати до повстання запорожців, а Скидан в якості командира залишився на Полтавщині, де розсилав універсали, збирав людей, навчав їх та озброював. При битві при Кумейках Карпо Скидан був одним з керівників оборони козацького табору. Повстанці ж, в свою чергу, опинилися в дуже скрутному становищі, не маючи ні теплого одягу, ні харчів, ні набоїв. Та коли двадцятого грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року поляки вдерлися до козацького табору, і головнокомандувач польських військ Микола Потоцький вже майже святкував перемогу, полк Карпа Скидана зміг прорвати оборону і відійти в сторону Боровиці. Після цього він повернувся на Запорізьку Січ. Микола Потоцький, в свою чергу, прекрасно розумів, що поки живий Карпо Скидан, повстання вибухне з новою силою. Тому він послав на Січ два полки реєстрових козаків з метою заарештувати Карпа Скидана та його старшину. Але запорожці і не думали віддавати Карпа Скидана до рук поляків. І командувачу польських військ якомусь полковнику Мелецькому прийшлось щось белькотіти на своє виправдання. Навесні тисяча шістсот тридцять восьмого року спалахнуло нове повстання під керуванням Якова Остряниці, якому Карпо Скидан був його правою рукою. Він закликав до зброї селянство на Чернігівщині та розсилав універсали до жителів Волині, Поділля, Покуття з метою приєднатися до повсталих. Великі сподівання він покладав на донських козаків, котрі мали прийти їм на допомогу. Йшовши на допомогу повсталих, в свою чергу, Карпо Скидан зіткнувся з великими силами коронного війська біля річки Дніпра. Після бою, де його загін був частково знищений або розсіяний, Карпу Скидану все-таки вдалося врятуватися, але він попав в полон до поляків і, ймовірно, був там страчений.